Щорічний захід. Ми проводимо його вже четвертий раз. Називається він, як він називається? Круглий стіл «Доступ до публічної інформації».
Підсумки за...
Але так коротенько я його для себе називаю «Доступ до правди». Є такий сайт. Ну і ми насправді цим же самим займаємося, чим і там на сайті займаються. І ось ми проводили цей захід. Ну, він насправді дуже позитивний, дуже корисний для людей. І ми вже його проводимо четвертий рік, чим дуже пишаємось. І до нас все більше людей приходять на цей захід. І я думаю, що він як просвітницький захід, і взагалі як захід для спілкування і дискусії між людьми, які цікавляться цим питанням, доступом до правди, дуже корисний для журналістів, для адвокатів. Навіть студенти у нас сьогодні були. Це гарний знак.
Показник.
Молодь, да. Молодь вже цікавиться доступом до публічної інформації. Закон був прийнятий в 11-му році, в 2011 році. Він насправді це просто неймовірний закон. Ну, це моя особиста думка, що цей закон просто один із найкращих в Європі. І це був такий інформаційний прорив прийняття того закону. І я настільки вдячна цим законодавцям, хто прийняв цей закон, от ініціатори цього закону, що, ну, для нас відкрився зовсім новий інформаційний світ в зв'язку з прийняттям цього закону. І от з самого його прийняття, з 11-го року, колись я була на семінарі, проводив його Солонтай, Олександр Солонтай, тут в Закарпатті, і Володимир Флінько, здається, да? Флінько його прізвище?
Феськов.
Феськов, да. Ось, Оці два молодих чоловіка в 11-му році проводили нам семінар навчання.
Володимир Феськов.
Я тоді була чиновником, працювала в міській раді. І я вперше почула про цей закон і почула саме от в тому контексті, що це інформаційний прорив для громадськості. Я так тоді перейнялася цією темою. По сьогоднішній день, от уже на дворі 20-й рік, я займаюся цим законом і з задоволенням займаюся. Це для мене саме найцікавіша справа, яку я взагалі мала в зв'язку з законодавством, виконанням законодавства і так далі. Вона мені набагато цікавіша, ніж корупційна, наприклад, тема.
Які результати сьогоднішнього круглого столу?
Ну, про результати там не думаю, що треба нас питати. Я думаю, про результати скажуть пізніше, скажуть відвідувачі, ті, хто сьогодні був на цьому заході, хто систематично на нього приходить. Були люди, яких ми бачимо 4 роки, да? Одні й ті ж самі люди приходять, а сьогодні було багато нових людей. Ну, ось це, я думаю, позитивний результат, що до нас постійно приєднуються, люди приєднуються, довіряють нашій інформації, користуються нею. Ми бачимо потім на протязі року після нашого заходу, як користуються тими інструментами, тою інформацією, яку ми повідомили на цьому заході. Ну, навірно, не скромно сказати, що у нас позитивні результати після цього заходу, але я впевнена, що нічого негативного такий захід не несе, тільки позитив.
Ну і коротко, які у вас плани щодо публічної інформації на 2020 рік?
Анастасія Володимирівна у нас модерує цей захід, і вона про плани гарно зараз скаже, про наші плани.
Так, дякую, що ви <laughs> мене попросили розповісти про плани. Дійсно, цей захід четвертий, який ми проводимо, і дійсно закон про доступ до публічної інформації — це був не тільки інформаційний прорив, це був правовий прорив. І в наступному році, в 2021 році, буде 10 років, річниця, да, десятиріччя застосування закону про доступ до публічної інформації. І, звісно, ми до 2021 року повинні добре приготуватися. І в 2020 році перед нами постали нові виклики. Справа в тім, що на даний час у парламенті є декілька законопроєктів і про зміну до діючого закону про доступ до публічної інформації, які би мали вдосконалити його. Також на даний час є не підписаний ще президентом закон, прийнятий, ухвалений Верховною Радою у 2019 році, про те, що всі електронні копії повинні бути безкоштовні. Тобто такий закон вже ніби є, але поки він не підписаний президентом і не оприлюднений, ми не можемо ним користуватися. Тому це питання перейшло з 2019 року на 2020-й. Також зараз активно дискутується питання адміністративних протоколів, про те, що протягом 24 годин дуже складно представникам уповноваженого їх складати. Також законодавець пропонує змінити сам інститут уповноваженого, який буде складати протоколи, хочуть ввести нову посаду. І також стало питання про визначення, що таке дезінформація. Однак це більше питання не тільки доступу до публічної інформації, це вже більше такі речі пропагандистські, що стосуються засобів масової інформації, роботи засобів масової інформації. Також зараз активно дискутується питання про те, щоб впровадити професійне самоврядування в журналістській спільноті. Дуже критично це питання стало, тому що ми, як адвокати, наприклад, для нас це традиційна річ. У нас існує адвокатське самоврядування і в деяких інших спільнотах, там оцінщики, наприклад, аудитори, вони так само мають професійні спілки. Однак для не професійні спілки, а професійні саморегулівні організації. У журналістів є поки що тільки громадські організації, так? У художників, наприклад, є творчі спілки. Тобто для різних професійних спільнот є різні способи саморегулювання. І тому журналісти зараз приступили саме до обговорення питання своєї саморегулівної організації. Тому я думаю, що на 2020 рік це буде таким піковим, знаковим моментом, який будуть обговорювати представники ЗМІ і, ну, адвокати, і юристи, які консультують засоби масової інформації. Для нас це теж важливо.
Важливо, щоб це не вплинуло на питання доступу до публічної інформації, тому що журналісти, так як вони професійно збирають інформацію, для них нібито надаються привілеї в доступі до якоїсь інформації. Насправді, за ознакою професійної приналежності поки що більших полегшень немає. Якщо чиновник, розпорядник хоче засекретити інформацію, він її засекречує як від журналіста, так і від адвоката, так і від неадвоката і не журналіста. Однак Кримінальний кодекс надає більш посилений захист правам журналіста і впровадив кримінальну відповідальність за ненадання інформації саме журналісту. Ну, як, скажімо так, і захист професійних прав адвокатів. Тому, оскільки існує посилений захист, так, можна якимось чином все-таки більше здобувати інформації. Тому я вважаю, що у 2020 році ці питання потрібно буде обговорити, а за 2019 рік ми підбили підсумки і деякі з учасників відзначили, що доступ до інформації в деяких сферах погіршився. Однак в деяких сферах поліпшився. Це пов'язано із відкритими даними, з тим, що наповнюється сайт, відкриті дані з тим, що у нас є публічні фінанси. Тобто у нас є дуже багато інструментів, через які ми можемо збирати відкриту інформацію вже без застосування інформаційних запитів. Також ми мали цікаву дискусію. До нас по скайпу включилася Леся Ганжа, редактор сайту «Доступ до правди». Їхній сайт робить теж дуже велику роботу в плані впровадження доступності інформації, і саме коли ми робимо інформаційні запити саме через їхню платформу «Доступ до правди», а потім всі можемо користуватися цими результатами. Також Леся Ганжа повідомила, що запросила всіх до публічної дискусії нових законопроєктів і сказала, що вони вже впровадили такий сервіс, як надання консультацій щодо інформаційного запиту, і прямо в них на сайті можна отримати невеличку консультацію онлайн, так, невеличку консультацію.
Онлайн прям, каже, онлайн можна.
Тому ми вважаємо, що оскільки поки що в інших регіонах нема такого, ну, системного традиційного заходу, як ми проводимо, ми хочемо стати прикладом для інших регіонів, для того, щоб інші громадські організації, професійні спілки, журналістські, адвокатські перейняли цей досвід. Чому? Тому що долучались, тому що обмін прецедентами, прецедентною практикою є дуже корисною саме для вдосконалення законодавства, для вдосконалення захисту.
Долучались до нас, да.
Наприклад, правоохоронні органи Закарпатської області, прокуратура, органи внутрішніх справ створили вже практику притягнення до кримінальної відповідальності по статті 171 Кримінального кодексу України. Однак багато регіонів інших не мають такого досвіду, і тому фактично ці поодинокі прецеденти ми можемо їх обговорити, тому що ми знаємо безпосередніх учасників і маємо документи по цих справах, і можемо зробити висновки, які засоби доказування, який алгоритм, хто потерпілі, хто свідки, які документи потрібно зібрати по справі, слідчих формується так само практика, питання статусу журналіста теж, якими документами підтверджується статус журналіста, які потрібно слідчому і прокурору зібрати документи, щоб переконатися, що це спецсуб'єкт. Тобто дуже багато таких моментів цікавих, які вже можуть увійти в коментарі до Кримінального кодексу.
Да, ми їх вже напрацювали фактично за нашою допомогою все.
Так. І тому дуже важливо, може, наступний рік більше це питання ми зможемо, як би то сказати, просунути далі. Це залучення наукової громадськості, тому що факультети, які займаються питаннями кримінального права і процесу, науковці, які досліджують інформаційне право, вони мали би долучатися так само до цього заходу, тому що ми говоримо про практичну сторону, а вони би мали виробляти вже наукові рекомендації і створювати законопроекти для наших народних депутатів. Тому я вважаю, що дуже корисний захід, дуже плідний. В цей раз було більше людей, ніж минулий раз, так? Тобто з кожним роком до цього заходу долучається більше і більше людей. Були представники правоохоронних органів. Наш захід постійно відвідують представники поліції. Вони так само постійно моніторять досвід наш і діляться своїм досвідом саме в плані доступу до приміщень поліції, покращили стенди, покращили інформацію для громадян, прийом громадян. Тому
Прокуратура теж відвідала наш захід.
так. Тому, якщо чесно, ми задоволені результатами сьогоднішнього заходу.
Да, абсолютно згідна.
Так, дякую.
Все, очікуємо на наступний круглий стіл у 2021 році.
Абсолютно згідна.
Дякуємо.